День, мої хлопчики, добрий день, мої дівчатка. Сьогодні ми получаємо рибулечку, от світулечку, скумбрічку. Ну, цю цілувати не буду, але хоча б ящик, напевно, поцілую. Так ось. Ящик поцілую, бо ви знаєте, що вона золота серебряна. Значить, мої хорошенькі, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Я хочу вам сказати, що время дванадцять годин. Ми хорошо попрацювали. Дівчатка мої, впереді, Леся, сто вісімдесят заказів. Якщо хлібчик з'їсти, поставте на вісі, звісно. Хлібчик п'ятсот, шістсот грам. Нормально?
Кілограм.
Ні, ні, шістсот грам, так. Да. Ви знаєте, що дуже багато замовлень. Я думаю, що ми постараємося всім прийти. Якщо комусь не встигнемо, дівчатка, то, що ви дзвоните, ви не ускоряєте процес. Будь ласка, ми дійдемо до вас. Якщо навіть комусь не передамо, ми вам голосове скажемо, що давайте на завтра, будь ласка. Дівчатка, получили скумбрічку, всі ми любимі нашу скумбрійку. Получили її чотириста штук, чотириста чи п'ятсот штук. Дивіться, скумбрійка двісті п'ятдесят гривень за штучку. Алішечка, дивіться, люба скумбрічка двісті п'ятдесят гривень, вона йде крупна, вона йде малосольна. Дівчатка, дивіться, це йде літня скумбрічка, вона, дивіться, аж золота. Подивіться, яка вона скумбрійка. Дівчатка, вона йде золота, бронзова, не знаю, вона дуже. Ви знаєте, що ми її получаємо таку, а потім ми її вакуумуємо. Вакуумуємо ми її кожну по отдельності, дівчаточка мої. Значить, дивіться, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Ви знаєте, що скумбрійка йде мало-мало сольна. Мої хорошенькі, мені некоторі дівчатки писали, що вона трошки м'яка. Дівчатка, ви пойміть, ця скумбрія, я завжди кажу, це йде літо. Ну да, ну вона йде літо, вона йде копчена, вона йде копчена на дубові корочки. Але вона м'ягенька, тому що це літня. Коли осінь, зима, вона йде плотненька, тверда. Ну, я думаю, коли ви її поставите в холодильничок, вона буде плотненька. Значить, дивіться, люба скумбрійка, подивіться, яка в неї спинка. Дівчатки, подивіться, в неї широка спинка. Давайте ми її будемо нарізати. Давайте подивимося, яка вона в розрізі, дівчатки мої. Подивіться, от я її чітко нарізаю. Дівчатка мої, дивіться, я її чітко нарізаю і без холодильничка. Да, вона і може бути трошки м'ягенька, але вона дуже смачна. Вона йде мало-мало сольна. Вона не похожа, як я кажу, ні на що, як ікра вже. Дівчатка, отака, дивіться, скумбрічка, вона йде в розрізі, подивіться, вона йде із ікорочкою з цим. От, пожалуйста. І хвостик, і не хвостик. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Подивіться, яка скумбрічка, дівчатка, в неї йде маленька-маленька косточка, вона йде із ікорочкою. Ціна її двісті п'ятдесят гривень за штучку. Дівчатки, робіть, будь ласка, замовлення тільки на Viber. Ми, крім Viber, Так, мої хороші, а до цих олівочок, Аліночка, диви, я одну розірвала. Алішка, іди сюди, давай перчаточки. Леся, іди до мене, дівчатка, дивіться, вона йде без крові. Дивіться. М-м, відходить від крові, а маслинки, де? Оці.
Крупні.
Аліночка, а маслинки гіганти. А ну, сюди. Давайте.
Класні.
А Костя втік, щоб не пробувати скумбрію, ти представляєш?
Я наоборот тут споряджаюся.
М? Дивіться, дівчатка, ну вона
Икра чья?
Горбуша кита.
горбуша кита.
Почем за сто грамм получается?
вісімсот гривень сто грам. Да. А ну кажи, як вона вкусненька. Леся, покажи Аліжуньку, я поки дівчинку.
И реально малосольная.
Дівчатка, вона...
Угу.
М.
А я вон маслинки ем.
Угу.
Дівчатка, маслинка, це ті, що триста гривень пачка. Диви, Лесь.
Крупніші.
Маслини. Ні, скумбрія, ну, скумбрія, дівчатка, це вкус дитинства. М. А Костя утік, щоб не пробувати. Вона дуже вкусна, да? Ну просто вкусна. А Блин, давай.
Не верите, придите проверьте.
М. Дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Диви, вона, вона відходить від шкурочки, отако, легко, диви. Дівчаточки мої, вона просто обалденно вкусна. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. А що ти виключаєш? Диви, бачиш, там буде. Вкусно? А що ти нічого не пробувала?
Вкусно.
А ну покажи кусок, блядь. Олежка, їж давай, давай. Давай, що ти ще ще поріжемо, давай. Давай. Саме головне, даже дві. От хвостика. Дві скільки м'яска йде. Вона йде, дівчатка. Хоч вона і м'ягенька, да? Но вона дуже вкусна. От подиви, вона в розрізі. Дівчатка, подивіться, вона, у неї маленька-маленька косточка, подивіться, скільки м'яска. Вона викопчена, дівчатки. двісті п'ятдесят гривень, отака обалденна штучка. нуль дев'яносто вісім чотири дев'ять три нуль сім сімдесят шість. Вона дійсно смачна. Ми отримали десь чотириста або чотириста п'ятдесят штук. Но вона дійсно вкусна, ви розумієте, вона не похожа. Це, знаєте, вкус дитинства. От скажи, Аліжунь, це от вкус дитинства, да? От именно скумбрія. Аліжунь, я тобі дивися, я мені навіть хліб не треба, вона дійсно смачна. А маслінки, подиви, Аліночка, ти масліночки, да? Дівчатка, масліни гіганти, подиви.
Да.
І саме головне, диви, я...
Таких не видел ни
Диви, диви, покажи, Леся, і скільки в неї плотного м'яска. Дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вкусняшка з любов'ю до вас. Зараз кожну скумбрічку хлопчики вакууматором завакумують. Ви знаєте, що ми товар получаємо так, але ми все вакуумуємо. Для нас дуже важливо, щоб вона не обвітрювалася. Так що, мої хорошенькі, пишіть, дзвоніть, ми вам все відправимо новою поштою. Дівчатка, подивіться на цю скумбрічку. Да, вона може бути трошки м'ягенька, але вона плотненька і вона вкусна. Отака вона йде в розрізі, пожалуйста, вся вона. Вона, от я її придавлю, дивіться, в неї ні юшечки, нічого, нічого не виходить. Подивіться, яка скумбрічка. Дівчатка, двісті п'ятдесят гривень штучка. Так що пишіть, дзвоніть, ми з любов'ю все вам відправимо. Бачиш, вона вже виключається. Ти знаєш, ждуть подвох. Ждуть подвох, да. А я тебе I love you. Так, мої дівчатка, значить, дивіться, золота скумбрічка поїде з любов'ю. Аліночка, іди сюди, давай, іди сюди, давай, ми зараз хлібчики ще ріжемо. Дівчатки, подивіться на цю скумбрійку, вона золото, вона аж глянцева. Так, нарізаємо хлібчика, Ліжунь, давай. Я хочу горбушку, давай мені. Давай поламаємо хлібчики. Дівчатка, я дуже люблю хліб, я не знаю, я хліб люблю дуже. Костік, ну ми тебе все одно дождалися. Диви, сміється. Іди сюди, а ну ж по солі мені треба, щоб ти сказав. Костік, ось і хлібчик я. А ну, давай. А ну, досточку на уголочок постав, Ліжунька. Угу, да. Так, Костік, а ну, Аліночка, давай бери, ще ще одну поріжемо. Ми зараз поріжемо. Костік, хлібчика дати? Бери хлібчика, Костік.
Та пошел.
Так, Костянчик, мені треба, щоб ти сказав, як вона по солі. Бери хлібчик, хлібчик бери. Що, що, Костік?
Она малосольная. Она не солена.
А диви, яка не солена, ні.
Нет.
Я думаю, ти б ще сольки сипанув би, да?
Нет.
Ні? Нормально якраз тобі?
Якраз у меру.
У міру, Костянчик.
Да.
Піджарену картошечку, да, Кость? Було б супер, їж. Так, давай, Леся.
Как красиво смотрится.
Леся вже воду п'є. Давай, що красиво? Давайте їжте, гайда.
Все красиво смотрится.
Ну, давайте їжте, їжте. А я олівочки ось. Давайте, їжте, Алінка, беріть. Давай, давай. Леся, давай. Мандаринку так іди, хоча... Чого ти не їсиш, ти хліба хотіла, давай. А я, дівчатка, їм хліб.
А мы не видели.
Дівчатка, вона дуже вкусненька. Давай, Костик, бери маслинку, хлібчик, давай. Леся, йди їж, мандаринку хочеш? Ну, їж мандаринку.
Мандаринку.
Так, дівчатка, тут такий товар асортимент. Дивіться, вся ікорочка нафасована. Все нафасовано, все чекає на вас. Подивіться, ми товара добираємо дуже-дуже багато. Яких?
Да, коробочок нема, дівчатки, шість штук осталося.
Шість штук.
Ну, побачимо, зараз до замови, може, будуть, але поки нема. Дівчатка, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ця вся рибулька, ця вся вкусняшка з любов'ю поїде до вас. Їжте, їжте, Костік, давайте їжте. Аліжуня, давай. Їж, тому що в нас під двісті замовлень. Давайте. Їжте. На, підкріпляйтеся. Дивіться, який в нас тако собі буде. Дівчаточки, все получили.
За шістсот сімдесят п'ять пойдет?
Так, тут теж у нас скумбрієчка, дивіться. Зараз, Костік, все вакуумуватися буде, да?
Костик, дай мелкі гроші там.
Да.
Все буде вакуумуватися.
Дай мелкі гроші.
Як мелкі? А, корзинки нема там даже, да?
Да я забрав. Все, как є воно. Не могли зламати.
Це під номером чотири, да? Це йде сто грам чорної, правильно? чотири. сто грам, е, так, потім йде разна ікорочка у нас такої йде і щучка. Чорна. А резиночка так закриває баночку вона. А так вона завжди йде. І щучка. І маслинки в подарок, правильно? Так. Ви такий боксик хочете, да? Так. Хорошо. Такий ось боксик. Так, він у нас виходить так, мої хорошенькі, три чотириста плюс тисяча шістсот і плюс чотириста п'ятдесят. Він виходить п'ять чотириста п'ятдесят. п'ять чотириста п'ятдесят і маслиночки вам йдуть в подаруночок. Все, ми зараз таку, дивіться, робимо вам зараз. Есть. Да, красный кулечек. И все. Получаем ще рулетики. У нас, конечно, сейчас мы сделаем оба, оба, сейчас. Спеши вкус. Лізе, сейчас, дивіться, отако ми робимо. Красний кульочок. Я вам таку боком, да, його поставлю, да? Давайте. Ні, ні, воно, а воно не висипеться, воно ж там між ним стоїть. І зараз коло них ставимо маслинки. Я вже забула. Е, так, три чотириста плюс тисяча шістсот плюс чотириста п'ятдесят. п'ять чотириста п'ятдесят і олівочки в подарок вам, будь ласка. Так, що там, хлопчики? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. чотириста п'ятдесят. п'ятсот є ще вам, будь ласка. Так, мої ріднулечки, ми отримали рулетики. Рулетики е, квадратики. Костенька, ми в ефірі, рулетики в квадратиках. А Лізунька, диви, як вони приходять. Бачите, нам привезли їх по таких ящичках, перемотані, переложені, сложені. Ми, до речі, навіть замовляємо, дівчатка мої, вже прямо, щоб нам вакуумували. Правда, нам дуже удобно. Це рулетик квадратик, це йде моза... знаєте, я на нього кажу, це мозаїка йде. тисяча п'ятсот гривень за кілограм, отакий класний рулетик. Дівчатка, цей рулетик виходить. Значить, мої хорошенькі, значить, став цей ящик сюди. Всі рулетики нам привезли в Рулетики йдуть отакі, дівчатка, мої хлопчики. Значить, дивіться, рулетик мозаїка і рулетик круглячок. Значить, все в рулетику входить в состав рибки. Дивіться. В ньому йде е, туні, тунець, е, тунець, е, мерлін, палтус і форелечка. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Значить, дивіться, один такий рулетик у нас виходить на сімсот сімдесят гривень. Отакий рулетик у нас виходить на шістсот гривень. Замовлення робимо на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дивіться, значить, такого рулетика ми теж взяли. Ми взяли по сто штучок. Е, От дивіться, от таких, от таких штучок, от таких у нас виходить двадцять сім. двадцять сім квадратиків, двадцять сім баночок цієї корочки і двадцять сім малосолки у нас замовили на п'ятницю. Отаку буде на суб-, на суботу, да?
На суботу. П'ята.
Дивіться, отакий наборчик у нас замовили на суботу. Отакий. Це ми зробимо двадцять сім. І виходить цей наборчик. Значить, дивіться, дві двісті п'ятдесят у нас виходить і корочка, рибулька наскільки у нас виходить. Рибулька плюс вісімсот десять виходить і малосолочка. А де ще один кулик? Де такий ще взяти? Ось, підніми на стіл, будь ласка. І, і отака рибулечка у нас так, плюс чотириста дев'яносто п'ять. Отакий наборчик виходить три п'ятсот п'ятдесят п'ять, дівчатка мої. три п'ятсот п'ятдесят п'ять виходить, дуже смачний наборчик. Ще можна додати, да, Ілля, я візьму, ще можна додати баночку, Олежка упало. Плюс триста гривень, дивіться, три вісімсот п'ятдесят виходить обалденно класний новогодній набор. Дивіться, дівчатка, три вісімсот п'ятдесят. Ну, дивіться, рибка ми ж можемо плюс-мінус не вгадати, ви розумієте. Дівчатки, двісті п'ятдесят ікорочки, рулетик, малосолочка і маслинки. Що треба ще на новогодній стіл? три вісімсот п'ятдесят, отакий обалденний наборчик. Значить, замовлення робимо. Є у нас время, да? Замовлення робимо нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто п'ять нуль сім сімдесят шість. Ну, неправильний номер сказала. Значить, дівчатка, три вісімсот п'ятдесят виходить оцей обалденно класний наборчик. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят п'ять. Дівчатки, будь ласка, з восьми утра до часу дня. Дівчатка, у нас впереді замовлень двісті. Якщо ми комусь не встигнемо передати, ми обов'язково вам дамо знати. Значить, замовлення тільки на Viber. З восьми утра до часу дня. Город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Значить так, цей наборчик я вам показала. Сюди входить, значить так. Цих штучок ми багатенько, Костік, по двадцять сім штучок, це ми зробимо потім передачку. Значить так, мої хороші, рулетики йдуть по весу різні, вони йдуть вялені. Саме головне, що вони йдуть вялені. Дівчатка, він йде не копчений, і цей, що там таке, там теж дівчата теж. Ці рулетики йдуть, вони йдуть без шкурочки, вони йдуть вялені, вони дуже смачні, вони не похожі ні на що. В ньому йде чотири види рибки: тунець, мерлін, палтус і форелечка. Ціна його тисяча п'ятсот за кілограм. Дівчатка, замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Отакими вже кусочками робимо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Асортимент ікорочки у нас, от, дівчатка, весь перед вами. сто, двісті, полкіло. сто грам стоїть вісімсот гривень. Баночка сто грам вісімсот, тисяча шістсот і чотири тисячі. Рулетики, ви знаєте, всі ми любимі наші вялені рулетики. Це йде мозаїка, це йде кругляшок. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Тунець, палтус, форелечка і мерлін. Дівчатки, замовлення, кроме вайбера, не приймаємо нікуди. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Любий наборчик, любий, що ви захочете, ми вам все передамо. Саме головне, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество. Товарчик є, все получили. Пишіть, дзвоніть, ми вас I love you.